«У вас здача залишилась», – крикнула продавчиня, але вже було пізно. Марина вийшла з магазину з торбами, повними овочів, хліба і пляшкою олії, коли помітила, що в руці немає гаманця. Серце стислося, вона ж тільки вчора поклала туди останні 200 гривень. Завмерла на місці, дивлячись у пакети, ніби гаманець міг раптом опинитися між буряками. Раптом з-за неї пролунав знайомий голос. «Це ваш?» І перед нею стояв хлопчина років 10, тримаючи її червоний гаманець. Марина зітхнула з полегшенням. «Ти справжній янгол», – усміхнулася. «Де ти його знайшов?» «Ви його біля каси забули, а ще й здачу не взяли. Продавчиня мене покликала вас догнати». Вона подякувала і витягла з гаманця 10 гривень. «На морозиво», – сказала. Хлопчик спочатку зніяковіло похитав головою, але потім взяв. А мама завжди каже: добре робити добро. І побіг назад до магазину. Марина ще довго стояла, усміхаючись. День починався з метушні, а закінчився вірою в людей.